В цьому році ми перемагали тільки тоді, коли ми були разом. Отже, давайте залишимо в минулому гасло «Моя хата з краю» і кожного дня, крапля за краплею, будемо вичавлювати з себе хохла і ставати справжніми українцями. З Новим роком!
Я бажаю великому українському народу просвітлення, я бажаю швидшої перемоги української гідності, за яку український народ бореться і продовжує боротися. Я бажаю всіх гараздів в домівках, в родинах і у всій українській землі. Хай щастить з Різдвом Христовим і з Новим роком!
Я вітаю нас всіх з пробудженням громадянського суспільства. Я вітаю нас всіх з тим, що наша Січ пробудилася. І я бажаю всім нам, щоб в новому році ми більше ніколи навіть не згадували про цю бандитську гопницьку владу і про ці кремльовські куранти, щоб ми забули про це як про страшний сон. З Новим роком!
Шановні друзі, я вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам добра у серці, великої сили, великої наснаги і великих перемог.
І ми хочемо побажати, щоб наступний рік дійсно був новим роком, новим для нас, для всіх, для України, таким роком, якого ми ще не переживали. Щоб ми в цьому році отримали нову країну, нову владу і, головне, нових себе, людей, які здатні саме зробити собі країну. І щоб ми це зробили власноруч. І з Новим роком!
Нужно стоять, верить и научиться доверять друг другу. В этом наша надежда и в этом наше будущее. Хорошего Нового года!
Хочу побажати, щоб ваші мрії здійснювалися, з'являлися нові, щоб, звичайно ж, ви бачили посмішки своїх рідних, щоб вони були здоровими, щасливими, щоб, можливо, якісь починання, котрі ви почали у 2013-му, звичайно ж, завершилися тільки гарними фіналами у 2014-му і з'явились нові, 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 нові мрії, сподівання, бажання і так далі. Щастя вам!
Бажаю в новому році всім українцям, всій нашій країні процвітання, перемоги добра над злом, всім нам міцного фізичного і духовного здоров'я. Єднаймося, солідарність.
Шановні співвітчизники, Вітаю вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Хай вам буде добре! Хай вам буде добре! Хай вам буде добре! Хай вам буде добре! Хай вам буде добре!
І нехай на цьому шляху до мети пощезнуть всі наші вороги, супостати, як роса на сонці. Ми переможемо. Слава Україні!
Всім-всім я бажаю в новому році, щоб барикади були збудовані тільки з любові і з коханням в наших серцях, велетенські, міцнечі, такі потужні, і інших ніяких споруджень не потрібно було в нашій країні і в наших серцях.
Нехай у новому році Господь Бог пошле у ваші оселі щедрі міхи щастя, радості, здоров'я. І нехай український янгол, який вічно дрімає там на небі, цього разу не проспить нашого щастя і поведе нас усіх, вас, таких чудових людей, талановитих, у вільний, гідний європейський світ.
Від імені Козак Сич я бажаю вам здоров'я, натхнення і бути завжди правдивими воїнами світла тоді, коли цього буде потребувати українська земля.
Хочу, щоб цей рік був сповнений подій, почуттів, які будуть гідні вас і гідні нашої країни.
У ці казкові дні так багато світла, радості, любові, щастя. Набирайтеся цього всього найкращого на цілий рік і діліться щедро усім найкращим, що є всередині вас, із світом, а світ поверне вам усе сторицею.
Бажаємо вам конячого здоров'я, щастя, успіхів, радості і добра. А саме головне, поменше лайна в наступному році і більше драйву і сексу. Ура!
Люди, мені здається, що у нас зараз відбувається самий щасливий і самий цікавий новий рік. Що може бути цікавіше, коли люди повстали за свою свободу? Забарикадований Хрещатик, забарикадований Майдан. Ці люди переможуть. Зараз відбувається процес формування вільного громадянина-індивідуаліста, який може вирішувати стратегічні питання своєї країни. Вітаю вас з Новим роком!
Я хотів би вас привітати з Новим роком і Різдвом Христовим, побажати кінських сил, кінської волі і кінської витримки.
Щедрий вечоре, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щастя, здоров'я, много літ, аби ви дочекали відтепер до 100 літ. В Україні новий рік, він на щастя нас прирік. Цей рік синього коника, ми бажаємо вам любові, будьте вільними. З Новим роком! З Різдвом Христовим!
Вітаю вас з новим 2014 роком, роком нашої свободи і нашої єдності. Бажаю вам здоров'я, радості, щастя і перемоги в новому 2014 році. Слава Україні! Героям слава! Слава вам!
Барикади – це не лише намети, не лише дерева, не лише мішки. Барикади – це наші люди. І поруч з мистецьким об'єднанням «Остання барикада» наші художники, музиканти, поети – це наші друзі. З барикадним новим роком!
Ну що ж, шановні друзі, ми чули, як вітають люди один одного. Я переконаний, що кожен з вас зараз також може сказати красиві слова. І говоріть це! Кожного з вас зараз бачать ваші родини, вся Україна. Шановні друзі, і нам приємно, що ця сцена зараз також буде заповнюватися тим самим духом, який є тут на всьому Майдані. Я прошу сюди на сцену провідну ланку нашого революційного Євромайдану, нашу Раду Євромайдану. Я прошу також наших лідерів опозиції Віталія Кличка, Олега Тягнибока, Арсенія Яценюка, усіх громадських активістів, які координують наші дії, усіх наших журналістів, усіх політиків наших, всіх наших побратимів.
Отак тепер ми будемо зустрічати Новий рік. Ви бачите, в якому прекрасному товаристві, якій гарній компанії.
Це ще не всі, це ще не всі.
Добрий вечір, добрий вечір.
Вітаємо один одного, шановні друзі. Не роздивляємося так пильно, всі свої, не переживайте. Шановна громада, ми збираємося для того, щоб зараз дуже чітко слідкувати.